Вітаю любителі шахів. Грає проти Magic Ermine. Франція, рейтинг 1811. Давай сучасний захист. Фінкетуємо всіх слонів, що у нас є, по приколу. Там буде видно. Хоча, може ні, може так і не будемо робити. Ну, поки що ні. Почекаємо зараз. Що він нам там запропонує? А, десь тут ударить хоче. Десь на Е6 навіть, да? Угу. Ну, тоді D5 ударимо. Вдаримо перший. Що він там видумає? Там тактика якась у нього є, я не бачу. А, отака тактика є. Тепер бачу. Сюди напали, туди напали. Коней розкрутили. Можна, я думаю, пожертвувати пішака, бо в нас ініціативи взагалі нема. Байдуже йому. Ну, давай це 5. Тінь, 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 тінь. Тінь. Тінь, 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 тінь. Давай, це ж твою користь цей розмір. Давай бий, що ти.
Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. Тін-тін-тін-тін-тін. Тін-тін-тін-тін-тін-тін. Так, ну два слони, як то кажуть, могло бути гірше, да? Тепер десь сюди слона, туру сюди можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прогавив. Чесно. Зараз на G2 вдарю, якщо буде так стояти, нічого не робити. Слоник провисає. Тепер не провисає. Давай так. Тепер провисає, але може сюди просто відійти, звісно. Да. Нічого цікавого тут нема у нас. Мабуть, так уже треба грати, якось цементувати цього слона. Хай стоїть собі. Куражиться. Так, тепер десь слона і вдаримо. Тоді треба було оцю туру ставити сюди, на Е, а цю на Д. Такс. Так, щось надавив на нас. Чувак. І так? Надавив.
Не хочу я мінятись. Ну, зрозумійте мене, чесно. Чим більше фігур, тим мені краще. Це жорстко, звісно. Це ти, звісно, жорсткач. І мат отримуєш на H1. Ну нічого. Ні, не отримаєш. Не отримаєш, але позиція все рівно погана. Тут матеріалу не вистачає суперника. Magic Ірмайнкою. 72 на 92. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Порозмінювалось. Ну, хороша у нього позиція. У мене, звісно, якась була компенсація за два слони. Нічого серйозного. Але надавив трошки, і він помилився. Суперник дуже різко зіграв вже 4, звісно. Ну і все. Спочатку тут на якість напали, ну і за грубим зівком пішов ще помилковий хід. І брати не можна, тому що тут мат. Симпатичний. Ну, а він тут розміни все рівно на користь чорних.